Так, з черговим успішним обміном, комбінованим обміном, адже сьогодні повернулись наші захисники як згідно домовленостей у Стамбулі, і так і цивільні за окремим обміном вдалося повернути їх в Україну. Дуже добрі новини із різних напрямків захисники. Більшість із них було в полоні понад три роки, і в тому числі захисники Маріупольського, Маріупольського гарнізону. І так, сьогодні прізвище українських журналістів і мера Херсона знову у всіх на устах. Тепер, власне, з позитивною конотацією, вони в безпеці, вони вдома, вони в Україні. Оскільки ми говоримо про реалізацію домовленостей в Стамбулі, поки вони не будуть закінчені, цифри ми не оголошуємо. Але та частина, яка стосується повернення ем, згідно планових обмінів, тобто шістдесят восьмий обмін відбувся, в його рамках повернулось вісім, вісім українців. Зокрема, цивільні, про яких сьогодні згадували, так в тому числі журналіст пан Хилюк. Вдалося поговорити, вдалося зустріти його, зустрічали і колеги, в тому числі ваші колеги. І фізично, можна сказати, перші враження і перші емоції, стан задовільний, хоча треба розуміти, що йому довелось пережити дуже і дуже багато, як і, власне, всім українським полоненим. І зараз проводиться детальне обстеження, надається перша необхідна допомога, і також буде проводитись і опитування стосовно умов утримання, стосовно дотримання їхніх прав, і як цивільних, і як військових, і стосовно додаткової інформації щодо долі інших українців, які залишаються в ворожій неволі.